І от зараз телефонне включення із Сєвєродонецька. Олена Коновалова з нами на зв'язку. Доброго ранку, з Днем Незалежності. Чим сьогодні житиме Сєвєродонецьк?
Дякую. З Днем Незалежності України. І Луганщина сьогодні разом з усією країною відзначає День Незалежності. І поки Сєвєродонецьк готується до урочистостей, я розповім про заходи, які заплановано на сьогодні. Тож о десятій годині біля пам'ятника Шевченку відкриється виставка рушників. Потім відбудеться покладання квітів до пам'ятників Тарасу Шевченку та Олександру Радієвському. Після цього на сєвєродончан чекає святкова хода вулицями міста. Об одинадцятій годині розпочнеться всеукраїнська волонтерська акція «Мальовнича Україна». Вона передбачає виступи співочих козачих і творчих колективів, презентацію міжнародної виставки «Тоталітаризм, карикатури і шаржі», різноманітні конкурси та майстер-класи для малечі з боді-арту, плетіння браслетів, малювання крейдою на асфальті. О шістнадцятій вечора пройде виставка ярмарок виробів майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, також майстер-класи від майстрів декоративно-ужиткового мистецтва з усіх районів Луганщини. О вісімнадцятій годині обласний урочистий захід «Велична і свята ти мати Україно» за участю виступів місцевих творчих колективів. І завершить святкову програму концерт з Україною в серці за участю українських артистів естради. Він розпочнеться о дев'ятнадцятій годині. Таким буде цей день у Сєвєродонецьку сьогодні. Наразі у мене все. Студія.